Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Незабаром вже осінь. І хоча я вже розпочала підготовку до осені у спільному проєкті «Капсула на осінь», щось мені здається, що в тій моїй задумці не вистачає яскравих барв. І саме тому я хочу приєднатися ще одного спільного проєкту. По-перше, таким чином у мене з'явиться можливість додати яскравих барв, а по-друге, в мене вже така звичка восени приймати участь у спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв», тому що це другий сезон, і в першому сезоні я вже приймала участь. Отже, дві наші майстрині, Ліна і Маруся, вирішили повторити успіх минулого року. Запросили приєднатися всіх бажаючих, і я не змогла відмовити, не встояла. Там гарна компанія і надлегкі умови. Не тільки щоб прийняти участь у цьому спільному проєкті, а ще й поборотися за приз, тому що будуть нагороди від спонсорів. Тому, якщо у когось виникне бажання розфарбувати свою осінь, приєднуйтесь до 7 серпня, це ще можливо. У порівнянні з минулим роком умови трошки змінилися. Як і тоді було у нас 5 категорій для того, щоб прийняти участь. Але минулого року це було 5 категорій в'язання, цього року у нас 5 категорій рукоділля, тому що крім в'язання у п'ятій категорії можна приймати участь з любим рукоділлям. А всі інші категорії повторюють категорії минулого року. По-перше, в'яжемо для дітей, по-друге, для дорослих. Третє, це в нас буде вернісаж аксесуарів. Четверте, знов про оселю, але тут я пас. Але дівчата вирішили додати в цю номінацію таку маленьку особливість, дуже-дуже маленьку. Тут можна в'язати іграшки. Ну що ж, іграшки так іграшки. Кожній категорії в'язання дівчата вигадали дуже поетичну назву. Тому я залишу посилання на наших організаторів, на спонсорів, на учасниць. Переходьте, дивіться.
Багато хто з дівчат вже відзняв свій вступ, тому обов'язково ви знайдете там для себе натхнення. Минулого року, щоб прийняти участь у розіграші призів, треба було в'язати у кожній категорії. Цього року, здається, такої вимоги немає. Цього року навіть не обов'язково у кількох номінаціях в'язати. Цього року головне створити яскраву атмосферу осені, тому що оцінювати дівчата будуть не за кількістю вив'язаного, не за кількістю категорій. Там зовсім інші номінації. Щоб позмагатися за якийсь приз, треба буде вив'язати якусь річ, у якої дуже цікава історія створення. Або, може, створення цього виробу складалося не дуже просто. Треба буде розповісти про якісь складні моменти, про якісь перепони, які ви подолали. Чи, може, створення якогось виробу вкрито якоюсь таємницею. Тобто, ви розумієте, що це буде не на кількість виробів, не на швидкість в'язання, мабуть, навіть не на майстерність, а на враження, яке може скласти на глядача ваша робота. Тому номінації, за якими будуть дівчата присуждати призи, я б назвала номінаціями вражень. Там є така номінація, що від самих фотографій у глядача виникло бажання присудити вам приз. Оскільки є категорія в'язання для дітей, то одна з номінацій – це наймиліше створіння у вашому в'язаному виробі. Я недослівно передаю назви цих номінацій. До речі, я можу сплутати номінації з категоріями, але ви зрозуміли, ми створюємо атмосферу яскравої осені. Осені з вірою в краще майбутнє і з відчуттям близької перемоги. Ну, я так сподіваюсь.
Особливістю цього спільного проєкту є те, що дівчата дозволили, щоб якісь речі, які ви будете в'язати, чи вишивати, чи шити, можуть приймати участь у інших спільних проєктах. А саме головне, що в цей спільний проєкт можна брати свої недов'язи, якісь недороблені роботи і завершувати їх саме цієї осені. І це дуже чудово, як на мене, тому що мені треба завершити мої лабораторні випробування з нашої біологічної зброї. Я ж все проводжу досліди у галузі птахівництва. Перше зауваження, яке я отримала, що ці гусенята схожі на качок, і ми їм зробили пластичну операцію з подовження лапок. Але наступний експерт сказав, що, ви знаєте, в них щось і шия. Шия короткувата. Тому наші біовоїни вирушають знов до пластичного хірурга. Ні, я розторочувати це вже не буду. Я вив'яжу, трохи доросліших гусенят з більш довгою шиєю. І я сподіваюся, що це дозволить мені завершити цю роботу. Як там кажуть, кого там по осені рахують, я буду рахувати гусей. Тому що мені треба, щоб це були саме гусі, а не качки. Ось це буде перший мій проєкт, з яким я іду розфарбовувати осінь. Ну, гусі ж вони ж восени теж мають право на існування. Ось вони до осені трошки підросли. Зараз вони ще трошки витягнуть свою шию. І буде в мене готова робота. І я запевняю, що це буде дуже цікава історія. Тому ви розумієте, що для мене такі номінації дуже доречні. Тому що, якщо не зможу вив'язати, то розповісти цікаву історію я точно зможу. Отже, ця малеча або їх старші брати беруть участь Я не знаю, це в якій категорії це буде в'язання. Ну, не буду казати, ми потім визначимо категорію. А номінація це буде та хоч цікава, хоч складна, хоч таємнича історія. Як вам такий виріб, який може приймати участь у трьох категоріях відразу? Тому що на фотографії я не претендую, це в мене слабке місце. А ось закрутити якийсь таємничий сюжет – це якраз те, що я вмію дуже добре. Так, гусенята відпочивають, чекають на компанію. Перша категорія, яку оголосили дівчата, вона має назву «Діти – то наші квіти». Знаєте, як у пісні, а маленькі діточки – кольорові квіточки. Ось навколо цієї теми я і буду будувати свій вернісаж, тому що в мене будується дитяча капсула для діточок, для квіточок. Але, бачите, вона щось не дуже яскрава. Але це така задумка, така дуже таємнича задумка. Бачите, знов таємниця. Але я хочу трошки розфарбувати. Тому маленькі діточки, я так вважаю, отримають кольорові квіточки. Тому що до мене нарешті доїхала різнокольорова бегонія. Бачите? Ось секційна пряжа. І це дає мені можливість не те, що переробити, я не можу переробити віночок, він вже у Львові, зробити ще один варіант віночку, але більш досконалий. Саме з такими квіточками, як я хотіла. Ну, зрозуміло, що будуть і однотонні, будуть соняшники, ну і основа. Ну, скажімо так, як травичка, на якій будуть розквітати мої квіточки. Отака от квіткова фантазія на початку осені. Я сподіваюся, що це не єдиний варіант моїх фарб для осені. Але от з цього я розпочну, тому що зараз у нас тиждень шальних стартів, і мені треба розпочинати старт. І дуже доречно, що цей місяць у нас у кольоровому році місяць меланжу. Бачите, як все співпало. У мене і ця капсула меланжева, і осінь обіцяє бути теж меланжевою.
Я ще точно не вирішила, який саме недов'яз я візьму з собою з дорослих робіт у вернісаж осінніх барв. Як то кажуть, час покаже, тому що поки що я зосереджена на дитячих виробах. Але ж у нас є номінація аксесуарів. А там ми можемо і дітям, і дорослим, і середнім, і малим. Тож я, як пані аксесуар, більш за все обожнюю саме такі категорії в'язання. І наостанок я хочу додати до цього спільного проєкту таку можливість або надію, що я зможу прийняти участь у п'ятій категорії рукоділля. Тому що є у мене ось така картина. Вона трошки блищить, тому я отак от збоку, вона ще не розпакована, тому блищить. Бачите? Отому я й кажу, що навколо першої категорії, а маленькі діточки кольорові квіточки. Ось такий малюнок, я сподіваюсь, зробити цієї осені в рамках спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв». Тому що сонечко, воно потрібно о любій порі року, як ви вважаєте? А оскільки і капсула у мене дитяча, і квіти для дітей, тому я вважаю, що цей малюнок буде дуже доречним. До того ж він не дуже великий, і є така надія, що я все ж таки зможу ось таке розфарбувати. І п'ята категорія не залишиться без уваги. Здається, я нічого не казала про оселю та іграшки. Ну, хай це буде моєю маленькою таємницею. Є в мене ідея, але я не хочу її розкривати, тому що вона таємнича. І от я не знаю, як я буду десь посередині спільного проєкту показувати просування. Ну, мабуть, буду показувати малюнок, тому що ви будете розуміти, що я малюю. Буду показувати капсулу, тому що кожної суботи капсулу просування ми обов'язково показуємо. А гусенят я, мабуть, буду вирощувати аж до фіналу. Ну, тому що буде нецікаво розповісти десь наприкінці серпня, на початку вересня, а в жовтні все забудуть уже, де там мої біовоїни, де вони полетіли.
Ну, тобто, буде якийсь проміжний звіт, можливо, і не один. Можливо, я щось завершу, і мені дуже буде кортить вам показати. Тому, як то кажуть, слідкуйте за анонсами. Нам треба завершити ще серпень, а потім сміливо крокувати в осінь, у вересень. Тому всім бажаючим рекомендую дуже приєднуватись. Всім, хто приєднався вже, бажаю натхнення. А всім нам разом сили і витримки, тому що нам треба допомагати нашим захисникам, нам треба піклуватися за наших близьких і рідних, але й себе нам потрібно тримати в тонусі, а саме для цього і існує наше рукоділля. Тому творіть з натхненням і зустрінемося у вернісажі осінніх барв трошки пізніше. До зустрічі!